Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на жовтень 2025 року. І так, давайте дивитися, що покажуть карти, яким буде цей жовтень для вас. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки і також запрошую вас на свою Instagram-сторінку. Щочетверга на моїй Instagram-сторінці рубрика «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати безкоштовну відповідь від мене. Тому що там зручніше в Instagram. Ви тут можете ділитися, звичайно, тут в коментарях діліться своїми інсайтами, своїми думками, задавайте запитання. Я читаю всі ваші коментарі і відповідаю. Дякую вам, дорогенькі, за те, що ділитеся. І так, перша карта для вас, дорогі козероги. Туз чаш, який чудовий початок жовтня вас чекає. Дивіться, яка чудова чаша, повна чаша. І ваша чаша милосердя уже повна. Щедрість буде вертатися вам сторицею. Подивіться, це Всесвіт вам буде давати повну чашу можливостей. І також тут ми бачимо сердечко. Серце буде ваше захоплене коханням. Якщо ви у стосунках, це як новий медовий місяць. А якщо ваша тема – це побачення, це симпатії. Чудова енергія. І саме головна ця така енергія – це про здійснення якоїсь мрії вашої. Туз чаш – це і здійснення мрії. Або початок, це як маленький росточок, який тільки починає рости, бо туз – це карта номер 1 в колоді Таро, і це тільки такий перший ніжний поштовх. Це як відкриваються двері можливостей, і вам треба побачити ці можливості і зайти в ці двері. Тобто наблюдайте в просторі, наблюдайте, які можливості вам буде підкидувати Всесвіт в цей період в жовтні. Тому що це чудові можливості, хороший старт і просто магічна, космічна енергія туза чаш. Так, дивимося. Десятка. Десятка чаш – це результат козероги. Ви отримаєте чудовий результат за те, що ви робили до того. Уже за цей пройдений шлях ви отримаєте чудовий результат. І зараз це не буде як кінець, це буде новий старт вас чекає. Ви отримаєте уже чудовий результат. А тут карта успіху, популярності, радості, такого і сімейного щастя, тому що бачимо тут пара, сім'я і багато радості. Це як здійснення мрії, це уже чудовий результат. І коли цей результат тішить, надихає, і ви не зупиняєтеся, а йдете в нові можливості. Це як не Не дах, в який ви упираєтеся, а як підлога, від якої ви відштовхуєтеся і переходите ще на вищий рівень. Ой, чому я не козирог, які чудові карти, козироги. Так. Сімка чаш, будете стояти перед вибором однозначно, як коли відкриються двері можливостей, відкриються і відкриються можливості і почнуть, треба буде стояти, будете стояти перед вибором, треба буде робити вибір. І тут вибір треба буде робити, і нелегко буде цей вибір зробити. Треба буде добре думати, сконцентровуватися. Давайте подивимося, що допоможе зробити цей вибір. Як, так, які енергії? Так. Король. Король чаш – це людина, і по знаку зодіака це риби, скорпіони і раки. Така людина буде з вами поруч, допомагати вам, можливо, будете питати поради в такої людини. Це дійсно люди такі душевні, які вміють вислухати, вміють дати слушну пораду, чудова енергетика, буде у вас підтримка, буде така людина біля вас, можливо, є ваш добрий друг, брат, чоловік чи, можливо, батько, хтось вас підтримує. Або ви зустрінете таку людину, яка вас підтримає, направить, можливо, це ваш наставник або людина, якій ви довіряєте, маєте довіру до слів цієї людини. Так, наступна карта. Дивимося. Стільки чаш, всі чаші, туз чаш, десятка чаш, сімка чаш, король чаш і ще шістка. Шістка чаш або кубків, як ми назвемо. Дивіться, які емоції, козороги, у вас будуть. Самі ви є земною стихією, а у вас будуть у жовтні чудові емоції. Багато емоцій. І це так важливо відчувати ці всі емоції, проживати, тому що тільки тут, на землі, ми можемо проживати, переживати такі чудові емоції. Шістка кубків – це про емоції, як смакувати якісь події минулого, або зустріти людину з минулого, яку давно не бачили, зустрілися, почали говорити, розговорилися, згадали часи. Це коли зустрічаєте друга також. І Це може бути карта, от я вже розказувала, як мені фотографії вислали, і я переглядала фотографії і насолоджувалася тим, і дякувала тій людині, яка переслала мені фотографії ще з інституту. От і такі можуть проігратися. Я коли витягнула таку карту зранку, я завжди витягую собі карту, як пройде день, наприклад, проаналізувати енергії дня. І якраз в той день мені вислали якраз в інтернеті, в Instagram вислала мені племінниця такі фотографії, які зігріли мою душу. От і вашу душу зігріють якісь, можливо, теплі спогади чи зустріч такої людини, яка подарує вам ці спогади. Так, наступна карта. Дивимося, мечів, дама мечів. О, ось і така людина буде, можливо, це фахівець, до якого ви будете звертатися, тому що мечі – це якась інформація, яка вам потрібна, відповіді на ваші запитання або документи. Можливо, ви будете робити якісь документи, щось оформляти, переробляти, переоформляти, робити паспорти. Вам треба буде фахівець, який от тим займається. І це такий робітник, до якого ви звернетеся, вам допоможуть і все зроблять. Все прийде вчасно. Так. Підтримка від такої людини прийде вчасно. Вісімка чаш. Козероги знову чаші. <laughs> І це чудова карта, коли ви дивитеся у своє майбутнє. Тут ідіть і не оглядайтеся, тому що тут такі у вас карти, тут такі у вас чудові емоції, чудова енергія. Ідіть в своє майбутнє. Можливо, ви ще його не бачите, але сміливо ідіть, у вас є підтримка, у вас багато енергії. І переходьте, і не оглядайтеся назад. Чудова карта, дуже люблю цю карту, це карта майбутнього, коли людина завжди дивиться вперед, вибирає себе, вибирає свій шлях, знає, куди йти. Бо от теж і в четвер задавали запитання, і на консультацію записалися, щоб поставити оту точку Б, не вертатися назад. А чому так було, а чому так? Вже це все прожили. Звичайно, що не відштовхувати якісь минуле, а приймати його як свій досвід і йти вперед, поставити цю точку Б. Якщо не знаєте, який напрямок вибрати, от є ж спеціалісти, можете записатися до мене чи до інших людей, яким довіряєте. Є всі інструменти для того, щоб вам підказати, вас направити, Я читаю матрицю долі, ваші таланти по даті народження і веду людей, підказую, і люди після консультації виходять вже з готовим результатом і з чітким планом, куди йти далі, куди направлятися, які таланти розвивати. Тож вибирайте спеціаліста, якому довіряєте, і ідіть і дізнавайтеся, збирайте потрібну інформацію. Всі, і таким чином є підказка, є інструменти, як вам допомогти, як вас підштовхнути, направити. І користуйтеся цим. Так, наступна колода і карта дев'ятка. Дев'ятка мечів – це тривоги. Можливо, будете мати якісь безсонні ночі, тривожитися. Але тут йде більш про таке емоційне виснаження, про переживання. Можливо, це не ваше особисте переживання, а переживаєте за якусь людину. І така тривожність може піднятися. Давайте дивитися, що. Так, сонце світить, може закрити мені це, але хай поки що буде. Так, зірка. Карта зірка. Оці тривожність і неспані ночі дуже скоро пройдуть. І карта зірка – це віра в себе. В першу чергу віра в себе, вірте в себе, це надія, тому що карта зірка – це як ми маємо надію, ми маємо сподівання, ми маємо віру в себе, бачимо ту зірку, і вона нас як веде. І ця зірка як ниточка, ми як зв'язані між небом і землею, ми знаємо, що наша мрія десь ніби там, і вона нас веде, і ми тримаємося за цю мрію і йдемо до неї. І що допомагає нам іти до нашої мрії? Це віра, це завжди віра. Вірте. Так, і оці тривоги, це буде природній ваш стан, просто треба буде виспатися і далі набратися сили, йти своїм шляхом. І це ще також зірка. Це чудова енергія здійснення бажання. Можливо, якесь бажання ваше здійсниться, і ви станете зіркою. Можливо, ви кудись прийдете і станете зіркою на роботі, в колективі, в своїй родині, або навіть будете виступати на сцені і будете тою зіркою. Або ви підете на концерт до зірки, це також здійснення мрії. Так, наступна карта. Це дуже хороша енергія. Так, наступна карта – рицар. Рицар жезлів, швидкість, транспорт, можливо, покупка автомобіля, або візьмете в оренду автомобілі, будете пробувати кататися, купляти вам чи не купляти, або кудись поїдете, це дорога.
Швидкість, дуже швидко, і це ще просування всіх ваших справ вперед, тому що рицар жезлів в першу чергу це швидкість, коли швидко все просувається вперед, це швидкість, і це завжди вперед, це транспорт. Так, наступна карта повішаний. Тут як швидко все буде минати, так і буде відчуття, що щось підвисло, що щось не рухається, але вас це не буде тривожити, тому що при отакій швидкості, при такій енергії, як у рицаря жезлів, важлива така зупинка і перепочинок. Цей перепочинок буде вам як подарунок долі, що ви будете мати час перепочити, коли так швидко буде все розвиватися, і якийсь отакий час для перепочинку буде для вас дуже-дуже корисним. І якщо ви відчуєте, що щось як зупинилося, просто насолоджуйтеся тим, тому що тут швидкість така, що вам не буде часу <laughs> перепочити. Так, і останню карту для вас, Козироги, карта стабільності, четвірка. Четвірка монет. Дивіться, людина сидить на скрині з монетами, грошей у вас стане більше. Фінансова стабільність – це ваше життя, дохід збільшується, тому що тут людина уже сидить на скрині, тобто вона має ресурс ще накопичити. Не тільки вистачає на життя, а ви ще почнете і відкладати ресурс. І це стабільне таке становище, ви тут закріпитеся. Це як бути в потрібному місці, в потрібний час. І карта стабільності – це як от стілець на чотирьох ножках. Зручно на ньому, добре. <laughs> Як чотири колеса, тому що автомобіль на трьох не поїде. Ось така хороша карта стабільності йде в ваше життя, особливо у фінансовій сфері. Якщо шукаєте роботу, ви знайдете роботу з хорошою зарплатою, стабільним доходом. Якщо у вас вже є дохід, то вам примножиться і ви зможете відкладати собі на якусь мрію, на свої якісь бажання. Ось такі чудові енергії, козироги, <laughs> будуть у вас панувати, жовтень буде просто чудовий. І від себе я бажаю вам, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і у всьому. Обнімаю вас, любі мої.